Велика вечірка сноубордистів. Вдруге у Чернігові підкорювачі снігових трамплінів зібрались на щорічний фестиваль «Сноу-фест». Досвідчені сноубордисти змагались у двох дисциплінах – стрибках з трампліну та в катанні по пластиковій трубі. А спортсмени-аматори просто весело проводили час. Детальніше у сюжеті. Морозна погода та сніг пробудили спортивний азарт. Хто дійсно радий продовженню зими у березні, так це сноубордисти. Вдруге у Чернігові проходить зимовий фестиваль «Сноу-фест», де збираються прихильники екстремального виду спорту.
Накатано усилиями, опытом.
Сноубординг – це корисний спосіб провести час, каже Юлія, керівник циркової студії. Вже два роки взимку на вихідні вона змінює ходулі на сноуборд.
А можем объединить когда-нибудь, не знаю.
Человек в воздухе разворачивает свое тело на девяносто градусов и потом возвращает назад.
<laughs> Есть идея такая попробовать.
Як це буде виглядати?
Если он заносит заднюю
<laughs> Ми ніхто не знає. Да.
А бармен Роман встигає поєднувати спорт та професію, пригощає учасників фестивалю гарячими напоями.
вид спорта немножко сложнее, чем лыжи.
Всегда мечтал попробовать на сноуборде. И вот в две тысячи пятом году, я с две тысячи пятого года катаюсь.
Он атипичен, в лыжах прямо плечами.
Э, ну вот я любитель, конечно, не какой-то там профессионал, но любитель, поэтому вот э, люблю этот вид спорта уже как э, больше, наверное, десяти лет.
Катаемся так же, как и ходим. Здесь у тебя пристегнуты ноги полностью, они не отстегиваются, плюс
Почати підкорювати трампліни на дошці може кожен, незалежно від професії. Головне – бажання, кажуть спортсмени. Як знайти спільну мову із сноубордом, навчили і нашу знімальну групу.
А давайте я без вас спробую.
Сноубординг як вид спорту в Україні розвивається за рахунок ентузіазму спортсменів, каже сноубордист Денис Тіток. У Чернігові вже більше десяти років прихильники цього виду спорту намагаються популяризувати його серед містян. Тож навіть таким досвідченим сноубордистам завжди знайдеться достойна конкуренція.
спину это backside shifting.
У ребят уровень вырос, они молодцы.
То есть спортсмену необходимо вылететь, сгруппироваться, развернуть доску и вернуть ее в первоначальное состояние.
Это заставляет и меня как-то больше кататься и прикладывать больше усилий, учиться новые трюки.
Доску развернуть под девяносто градусов и вернуть ее в первоначальное состояние, снова в воздухе.
Но, к сожалению, снега у нас не всегда много, поэтому не всегда это получается.
На фестивалі досвідчені сноубордисти змагалися між собою у двох дисциплінах – бігейр і джибінг. Це стрибках з трампліну та катання на пластиковій трубі. Виконавців кращих трюків відзначили нагородами.